Брати. У мене три є середні.
Не забуваємо шкарлупу. Шкарлупу відділяти. Бажано, щоб жовток та білок були всередині. Без шкарлупи. Бля, ні, я думаю, щось не так, типу, от. Що я думаю з цього приводу? Обов'язково, якщо розбивати.
Е, Яєчка, наприклад, б- багато хто каже, треба теплі, тепло-холодні. Вообще похую.
Да. Я про це і кажу, типу.
Похую. Тому що у нас буде з вами що? Тепле молоко. Йому все одно, які у вас яйця.
Я ж за це і кажу, типу. Холодні, гарячі, вообще, похую.
Все, погнали. Значить, у нас три е, яєчка, дві столові ложки цукру. Прям з горкою.
Дві, не забуваємо.
Три.
Три.
Ні, дві.
Так, дві чи три.
Дві.
<laughs>
Дві ложечки, якщо без горки. Три ложечки. Короче, ви поняли. Любите, любите послаще, беріть.